Шановні українці, велике прохання до вас підписати та поширити петицію про присвоєння звання Героя України посмертно відважному захиснику нашої батьківщини, сержанту Онупку Геннадію Дмитровичу, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження, жителю села Якимово Полтавської області. Геннадій брав участь в АТО у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках. З початком повномасштабного вторгнення добровільно став до захисту батьківщини разом із сином, який і досі вважається зниклим безвісти. Геннадій служив у сто шістнадцятій окремій механізованій бригаді Збройних сил України. Воював на Донецькому напрямку у складі військової частини А сімдесят три чотирнадцять. двадцять третього січня дві тисячі двадцять третього року отримав важке поранення голови у місті Соледар на Донеччині. Три місяці лікарі боролися за життя героя. Але, на жаль, Геннадій помер двадцять першого квітня дві тисячі двадцять третього року у київському шпиталі. Йому було лише сорок дев'ять років. Україна повинна пам'ятати своїх героїв. Як підписати петицію на сайті президента? Відкриваючи сторінку петиції, ми бачимо, що необхідно авторизуватися. Натискаємо. Найпростіше та найшвидше увійти через банк ен бе у. Натискаємо та обираємо з переліку «Ваш банк». Входимо до банку, обираємо «Підтвердити». Після перевірки своїх даних обов'язково даємо згоду на обробку та натискаємо «Продовжити». Після цього повертаємося на сторінку петиції та натискаємо «Підписати». Вітаю! Ви підписали петицію.